Рахуємо, скільки нам обійшлося побудувати погріб з гаражем в майбутньому у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яму під сам погріб з чоловіком ми викопали власноруч. Звичайно, чоловік більше, я менше, тому що це дуже важко, але він хотів, то що я зроблю? Пісок дві машини десять тисяч гривень. Щебінь одна машина три з половиною тисячі. Цементу нам пішло три тони, це є дванадцять шістсот сорок шість. Арматура з клейонкою нам обійшлася в десять п'ятсот. Камінь три машини п'ятнадцять двісті. Саме дорожче це блоки, які вже підуть на гараж. Гараж буде на дві машини над льохом, це є сорок одна чотириста. Склепіння в погребі робили з цегли, тож закупили цеглу на десять тисяч гривень. Ще залишилося, тож буде на якийсь там комір, як чоловік сказав. Половину погрібу чоловік вимурував власноруч, тоді вже звільнилися майстрі, прийшли до нас, вимурували склепіння, закінчили роботу з каменем, тож робота майстра приблизно шістсот п'ятдесят доларів і підсобника приблизно двадцять тисяч гривень, плюс готовка їжі тиждень часу, більше не готувала, тому що це виходить дуже дорого. Все разом, щоб вибудувати погріб, ось такий, так як він на даний час є, нам обійшлося в сто п'ятдесят три тисячі двісті сорок шість гривень плюс-мінус. Далі залишається заляти оце все зверху, і далі можна мурувати з блоків і тоді вже накривати, а це буде ще так плюс-мінус однаково по сумі.